Привіт усім! Ви на каналі Кожному Своє. Давно я нічого не знімав, був зайнятий. Так, ну і давайте до діла. Що трапилось? Значить, не працює у мене генератор. Він не заводиться від слова взагалі. Що було зроблено? Був замінений карбюратор, але не по причині того, що він не заводиться, по причині того, що мені не подобалась приставка газова на карбюратор, який б йшов з ним в комплекті. Значить, що <clears throat> було зроблено ще? Відрегульовані клапана. Що було зроблено ще? Замінена свічка, відрегульований зазор на свічки. На всякий випадок я вимкнув датчик рівня мастила. Значить, як він заводився взагалі? Свіча, дуже довго дергаєш за стартер, свічка суха зовсім. То всасуючий колектор мокрий, тобто бензин туди якимось чином іде. Значить, що ще? Викручуєш свічу, викручуєш свічку, наливаєш туди, ну, 3-4 кубіка бензину. Він заводиться з першого разу. Після того, як я його заглушу, він постоїть декілька годин і завести я вже його не можу. Ніяк, поки не добавлю палива в свічний колодець. Значить, що я хочу зробити? Я хочу зняти голову блока циліндрів, тому що, скоріш за все, що причина саме там. Я знайшов таку інформацію, що клапана не шліфуються з завода, не притираються, вірніше. Тобто, скоріш за все, що якийсь із клапанів або прогорів, або там вийшло з ладу сідло. Ну, давайте так. Давайте я розберу. Ну і побачимо, що там таке. Значить, як я буду розбирати, я вам не покажу. Скажу тільки, що потрібно зробити, а все остальне вже діло техніки. Значить, що? Розбираємо карбюратор, знімаємо вихлопну.
Карбюратор знімаємо геть. Знімаємо кришку. Освобождаємо клапана. Ну і все, знімаємо голову. Все дуже просто. Якщо для вас це складно, бажано туди зовсім не лізти, тому що, ну, є велика вірогідність, що ви просто це не зберете докупи потім. Все, я розбираю, поки що я виключаю, потім уже я вам покажу. Якщо будуть по розборці деякі нюанси, я включусь. Зняв я вихлопну і зняв тепловідбивач. І ось що ми бачимо. Це масло. Тобто, як я і здогадувався, не знаю, буде видно чи ні, головка або прокладка тут пробита, або не зажата головка блока. Так, ну що, зняв я голову, і ось, як я й казав, причина. Тобто, ви бачите, не зажата головка, не знаю що. Один болт був, я відкрутив його майже від руки. Тобто тут фактично було зажато два болти. Зараз налью солярки, побачу, держать клапана чи ні, але мене сумніви беруть, що клапана притирати потрібно буде. Так, це наша головка. В такому вона стані. Все поки виключаю. <clears throat> Значить, пройшло декілька днів. Я замовив нову головку, клапана. Я їх тільки що притер. Ось, значить, це, в принципі, норма у китайців не ставити сальники клапанів. Не було сальника клапана на впускному клапані. Я замовив теж. І ще одне. Були замовлені ось такі клапана. Ось. Хочу попередити, що, будь ласка, перевіряйте клапана. То чому? Тому що мені прийшло два клапани і два випускних. Тому перевіряйте дуже уважно. Я це побачив вдома вже, але я не став сперечатись, дзвонити в магазин. В мене був клапан нормальний. Я поставив другий клапан, притер його. Значить, ось така головка. І теж є свої нюанси. Дивіться, я теж взяв на почті, спішив.
І тому, перше, це дивимось на площину і бачимо, да, якийсь був удар тут. І також удар тут. Ось, о, бачите, да? Це не критично. Я зашліфую, але не сильно приємно. Так, значить, сідла тут нормальні, тут три фаски. Я не знаю, буде видно чи ні. Ну, ось так. Можливо, буде видно. Тобто все нормально. В моїй старій головці там була просто площина одна і все. І чому я замовив нову головку? Тому що я боявся, що цю площину могло повести. Вона була не щільно зажата, і тому я не захотів. Недорого вона коштує, 470 гривень, це порядка 12 доларів. Тобто, ну, я замовив другу. Це як зробив я. Ви ж можете шліфанути свою і, можливо, все буде гаразд. Все, я собираю все на місце, я собираю цю головку. Ну і буду ставити на генератор. Як шліфуються, притираються клапана, відео є дуже багато в інтернеті. Я цього не знімав, тому що, ну, нема потреби. Все, поки виключаюсь. Так, ну що, я зібрав генератор, поставив нову головку, нові клапана, поставив прокладку головки, відрегулював клапана, нові прокладки на карбюратор. Ну і давайте попробуємо його завести. Закриваємо заслонку, відкриваємо краник. Ну, ось так він працює. В принципі, він заводиться майже миттєво, що не може не радувати, тому що він до цього не заводився зовсім. Все, на цьому все. Така була неприємна поломка в цього генератора. І, скажімо так, це все тому, що з заводу не була зажата головка циліндра. Так що перед тим, як починати експлуатувати, бажано перетягнути всі кріплення, особливо такі відповідальні, як головка циліндра. На цьому все. Можливо, було комусь корисне відео. Підписуємося, коментуємо. Все. На все добре.